Всім привіт! Ви на каналі Ілюзія огляду, і в цьому відео ми будемо говорити про недооцінений шедевр світової класики «Чарівниці». Розказувати буду вам по першому сезону, розказувати є що, тож давайте почнемо. «Чарівниці» – це моя ода власному дитинству і намагання показати вам прихований витвір мистецтва. Я не перша буду говорити про цей мультсеріал, однак, можливо, перша, хто так сильно його любить в своєму то віці. Тому я сподіваюся, ви розумієте, що на об'єктивність світового масштабу очікувати не варто. До того ж, я не буду занадто придиратись до деталей, оскільки всі ми розуміємо, це мультсеріал про маленьких дівчат, створений для маленьких дівчат, а тому немає причин очікувати від нього якоїсь ідеальної пропрацьовки. Хоча він, на мою думку, стоїть на декілька голів вище інших схожих продуктів. Задумка чарівниць полягає у тому, що п'ятеро 12-річних дівчаток-підлітків стають обраними феями, які повинні захищати так звану завісу, що розділяє наш світ і Меридіан, де володарює зле зло, король Фобос, якого так назвали, щоб ми точно не сумнівались, хто тут злодій. Взагалі сюжет починається з того, що перед нами постає напружене і складне обличчя пацанчика, який готує рейдерський набіг на склад злого короля-тирана, краде звідти якусь гуманітарку і епічно звалює. Після цього нас кидає в звичний нам світ Хітерфілду, так називається місто, і ми потрапляємо в кімнату до першої чарівниці Хайлін, від чхання якої пробудилося серце Кондракара, могутній артефакт, який перетворює дівчат у фей і надає гламурний блиск для губ в подарунок. Серце Кондракару натякає, сюжет почався. NPC бабця видає драматичні звуки протягом декількох секунд, а потім пропонує Хайлін зібрати дівчаток повечеряти. Але от зі старту в мене є питання, а чому взагалі бабця вирішила, що подружки Хайлін і є іншими стражницями? Ну добре, вона всезнаюча NPC, яка з'являється в потрібний момент, викатує потрібну інфу і дівається. Їй можна. Цим я буду виправдовувати, блін, все, що вона буде говорити протягом сезону. Звичайно ж, всі головні героїні живуть в одному місті, ба більше ходять в одну школу, так ще й відвідують часто одні й ті самі уроки. Вища сила, ким або чим би вона не була, вирішила всім полегшити задачу і не розкидувати дівчат по всьому світу, що було б незручно для сюжету, але наближено до життя, бо в такому разі постає декілька питань до вищої сили стосовно її неупередженості. В небесній канцелярії взагалі є кодекс академічної доброчесності? Anyway, ми знайомимось із Віл, яка виявляється новенькою в школі і відразу потрапляє на якусь хімічну ярмарку, де й зустрічається з іншими дівчатками. Ми бачимо, що попри насильницькі дії Корнелії, за які її засудив би Грінпіс, квіточки все одно в неї розквітають і розуміємо – земля.
Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували?
Також випадково проявляє свою силу Ірма, яка чомусь закерувала нею силою думок, чого більше в сезоні ні разу не повториться.
Хайлін запрошує дівчаток до себе і починається сюжет. NPC бабця звідкись добре знає про те, в кого яка сила, навіть про Тарані, яка її ще не проявляла. І, до речі, класна деталь, що Тарані насправді боїться вогню, однак являється її володаркою. Янлін, та сама NPC бабця, викатує всю потрібну базову інфу, щоб ми зрозуміли, в чому зав'язка сюжета, і робить це зі спецефектами, аби ми не знудились. Їй це вдається, дівчата після деяких вагань вірять і йдуть вчитись. До речі, сцена трансформації в чарівницях моя улюблена серед усіх сцен трансформації цього жанру.
Феї Вінкс.
Бандерікс.
Цю силу батько наш подарував, мудрість Ярослава передав, і корифеї прокидаються, мрії всі тепер
Ми взнаємо, що в королівстві Меридіан почався бунт проти влади, чарівниці повинні допомогти бунтівникам, паралельно шукаючи істинну правительку і закриваючи портали, щоб ніяка хтонь не лізла в їхній світ і не руйнувала інфраструктуру. По ходу сюжету ми знайомимось з купою колоритних персонажів. Це Бланк, МС Петя від чарівниць, такий собі, якого всі вважають брудним бомжем, але ви що, на приколі, він бізнесмен. Це Валтор, який виявляється булочкою з корицею насправді, Міранда, яка виглядає як булочка з корицею, але може вбити тебе, Седрік, якому в перших серіях хронометражу на трансформації виділено більше, ніж чарівницям в принципі. Ну і купа інших прикольних челіків, по яким ти не завжди можеш сказати, злі вони чи хороші, тому що на одній чаші вагів в нас є Седрік, Фобос і Міранда, а на іншій Бланк, Валтор і отой тіпчик з охорони Фобоса, який згодом збирає команду відважних і йде проти системи. Та й самі головні персонажки в цьому серіалі різні. В них різний зріст, різна естетика шмоток, а іноді видається, що взагалі різні фігури. Звичайно, після трансформації кожна з них міс Белла Хадід з талією в 3 см і довжелезними ногами, якими можна прокласти нові залізничні колії напрямку Київ-Перемишль. Але всі ці чудеса патріархату компенсуються доволі крутими екшн-сценами та інтригами стосовно хто ж така ця зникла принцеса, яка є справжньою володаркою Меридіану. Мені здається, що якби я не знала на пам'ять сюжет чарівниць, то думала би, що це Віл або що, однак точно не Еліон. Хоча в одній із серій є прям такий жирнющий натяк, що тільки сліпий би його не побачив. До речі, коли ось цей чаклунський котел із злим планом Фобоса починає втілюватись в життя, серіал набирає крутих обертів, бо дивитись на те, як Бланк порпається в смітнику, а дівчатка в кращих традиціях гопніків з Тяжилова доводять бідного професора Колінза до дурки, таке собі задоволення. Але багато сюжетних гілок зводяться до того, що дівчата намагаються поговорити з Еліон, а Еліон, яка запросто довірилась тіпчикам з гарно вкладеним волоссям, не хоче від них і слова чути. Та що там від них? Вона навіть свою найкращу подругу шле попід три чорти, хоча буквально півсерії чи серію назад за нею так гірко сумує. До речі, не розумію, чому в кінці сезону всі так радіють, що Еліон сіла на трон і тепер буде керувати Меридіаном. Ну, ок там місцеві жителі, Та й самі чарівниці, але слуги і працівники палацу вже ж бачили, що вона, ну, не дуже тягне на правительку, яка повинна витягнути знесилене королівство з затяжної кризи. Come on, Еліон весь час була політики вне політики, ви помітили? Тобто, да, їй подобається ідея створити гарненький заповідник з прикольними тваринками в межах замку, of course, виходити і вивчати свої землі для лохів. Але робить вона це навіть не своїми руками. Та й чорт би з ним, однак далі цього нічого не йде. Їй не цікаво, чому в них в слугах, ну, настільки різнобарвна компанія, які взагалі її раси, чим займається її королівство, яка історія її країни, ну хоч щось про світ, яким вона, бляха, зібралася керувати. Я рада, що вона освоїла вищий ступінь магії повітря і відкинула все земне, але ти майбутня королева, ну альо. І тут в мене немає претензій до Фобоса, адже він планував у фіналі не коронацію, а моторошну сцену з колючими тентаклями, однак Еліон же ж про це не знає. Чому вона не цікавиться, ну, взагалі нічим? Ти буквально потрапила в інший світ, де одні балахони, в яких ти зі своїм братиком ходиш, мали б визвати цікавість і захоплення. Це як потрапити у світ Гаррі Поттера і сидіти весь час гортати інсту, ну come on. В серіалі піднімається тематика диктатури, концтаборів, коротше кажучи, показується такий собі Радянський Союз в іншій упаковці. І мене неодноразово підгорало через це, тому, вибачте, я не доєднуюсь до всіх, кому подобається Фобос та Седрік, тому що це такі собі Біба і Боба, один з яких постійно агресивно повзе і ніяк не доповзе до тікаючого від нього маленького повстанця, а другий весь серіал вміло маніпулює маленькою дівчинкою, а в кінці зливається і починає реготати в найкращих традиціях злих злодіїв. Ну, не дивлячись на очевидні труднощі та перешкоди у досягненні цілі, нас все одно зустрічає хеппі-енд, до якого чарівниці дійшли через купу дійсно цікавих сюжетів, найулюбленіші і найбісячіші з яких я візьму для окремого відео, коли подивлюсь обидва сезони. Однак, за що я можу сказати вже зараз, це не серії, але елементи, які розкидані по всьому серіалу. Я про односерійні роялі. І тут найбільше мене бісить те, що багато потенціалу, ну, злито в унітаз. Згадаймо навіть серію з магріфами. Це такі потвори, яких використав Фобос, аби підірвати довіру Еліон до подруг. Магріфи можуть буквально перетворюватись на кого завгодно, імітувати ідентичний голос і навіть скручуватись в позу знаку питання для підкреслення своєї злої натури. Але Фобос використовує їх один раз? Один? Бляха, один? Чувак, ти не знаєш, як позбутись чарівниць, коли зброя для боротьби з ними буквально в тебе під рукою? Ти на приколі? Що ти робив більшу частину сезону? Імітував злий сміх для фінальної сцени коронації Еліон? Ну ти що, дядь? Буквально з першої ж хвилини, як ти побачив Віл в своїй пісочниці, можна було задіяти магріфів для того, аби вони розносили твою пропаганду. І остання надія людей зникла. Якщо серце Кондракару активізувалось тоді, коли в Меридіані тільки почалось повстання, то чому не знищити це повстання в корені? Не перетворити магріфів на чарівниць, не відпустити робити їх всілякі підпали і знищення, аби місцеві жителі тупо їх здавали, тому що, ну, Фобос, звичайно, пендюк, але він хоча б не приходить і не нищить їхні будівлі. Це робить Седрік просто. Ну, перетвори своїх громадян на російських лібералів і буде тобі щастя. І тоді Еліон глибше б повірила в твої слова, тому що, ну, всі навколо говорили б те саме. Я не знаю, якийсь увалень цей Фобос, їй богу. А пташка Калеба? Да, та сама пташка, яка може підслухати щось, а потім тобі Тупо пересказати. Ви таке десь бачили? І я не бачила, а воно було. Окей, можливо, нам її не показували, тому що це все проходило поза кадром, і цим, в принципі, можна виправдати постійні перемоги повстанців над режимом, бо вони просто знали все наперед, їм буквально птаха не щебетала.
But.
Але не сказати про такий моцний артефакт ні разу за весь сезон і не згадати про нього після того, як Седрік цю птаху захопив, та тут знову можна було таку роботу провести, боже Фобос, яке ти тупе. Але добре, будемо надіятися, що ця птаха повернеться до нас в другому сезоні, а не виявиться, що вона стала вечерею Седріка і всім буде щастя. До речі, якщо вам подобається такий контент, ви можете дати це зрозуміти своєю підпискою, вподобайкою, а якщо бажаєте, аби мої відео просувались активніше, то ще й комент залишайте. Від чого мене ще сильно підгорає, то це вік дівчат. Come on, в нас тут з вами битви з монстряками, державний переворот, любовні романи, і все це з дівчатами, яким, бляха, 12? Ні, зрозумійте мене правильно, я не проти мультсеріалу про 12-річних підлітків, але це не працює тут, ну не в цьому продукті. Вони мислять по-дорослому, швидко орієнтуються, реагують на поставлені задачі, не дозволяють конфліктам в команді стати вище їхніх обов'язків. Всі сварки стаються після битви чи утечі, аж ніяк не під час. Це доросла поведінка людей, які розуміють всю серйозність ситуації і сприймають її адекватно. Можливо, я чогось не знаю про 12-річних підлітків, але щось мені підказує, що разом з візуальним дорослішанням після трансформації їхня свідомість не стрибає на декілька років уперед. Ой, ладно, розійшлася баба. Давайте наприкінці поговоримо про щось хороше. Наприклад, про хлопчиків у цьому шоу, адже вони такі солоденькі. Хоча станом на кінець першого сезону в нас всього 2,5 любовні лінії. Anyway. Калеб з'являється чисто зі старту і дає зрозуміти, що він перший хлопець на селі. То у Віл з ним постійно взаємодія, то у Корнелії, та навіть Тарані з Ірмою люблять притиснутись до його сильних грудей. Їх можна зрозуміти. Особливо, коли бачиш, яка різниця в нього і інших тіпчиків типу Урії і компанії. І те, що йому 15, це просто знущання.
Скільки?
Мене буде штормити від їхнього віку до самої старості, господи прости. Але ну дійсно, ви бачили Калеба? Ну, ви пам'ятаєте, хто взагалі такий Калеб?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Це мега-ультра-супер крутий керівник повстанців, який здійснює 8 з 10 успішних рейдів в лігво кровожерливого тирана з 1001 планом в голові. Уявили собі такого персонажа? А тепер згадайте, що йому 15.
Okay, goddamn.
Мартін у нас та сама частинка пів в любовних лініях дівчат, тому що в першому сезоні мені його тупо по-пацанськи шкода. Я розумію, що Ірма не зобов'язана його якось емоційно обслуговувати, та й вони в другому сезоні все одно будуть разом. Однак, знаєте, присутнє таке трошки відчуття, що Ірму він тупо бісить щоразу, як з'являється. І навіть серія, в якій вона йде з ним на побачення, аби дівчата могли без перешкод усунути монстряк зі школи, не показала якоїсь, хімії між ними. Дякую, що хоч поцілувала пацанчика на прощання, а то було б взагалі сумно. Хоча Мартін така бубочка, ну скажіть. Відкритий, щирий, розумний, постійно хоче підняти настрій і розважити. Ну що за булочка з корицею? Це риторичне запитання.
До Мета в мене двояке ставлення, тому що ми всі дивились ту саму серію з новенькою Сандрою, де Мет хотів сидіти на обох стільцях, але коли почув, що у Сандри немає іноземного акценту, то все, пройшла любов, і він різко згадав про Віл, лицар, джентльмен, бойфренд material сьогодення. Звичайно, потім він поводить себе доволі непогано, дарує Віл милого гризунчика, а потім взагалі інтегрується в світ чарівниць. І оскільки в нього 0,2 екранного часу, я не можу сформувати про нього якоїсь остаточної характеристики, оскільки поки що він, ну, просто meh. Так, буде баба згортувати свою лавочку вже. Можливо, мій огляд не виглядає солідним і глибоким, як ви цього очікували. Але я не хотіла розказувати вам тут 4 години, ну який же класний цей серіал. Тому що, по-перше, хочу, аби ви подивилися його самостійно і склали власне враження, і по-друге, ми могли б подискутувати з вами на теми, які я, на вашу думку, не розкрила, пропустила або розкрила дуже поверхнево. А наразі все. Я дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.